Всім привіт! З вами несподівано Алла Панюта, і сьогодні я взяла в оренду канал Євгена Панюти, щоб поділитися своїм досвідом і розповісти про свій секрет схуднення. Передусім, давайте розставимо всі крапки над «і». Я не тренер, не дієтолог, не нутриціолог і так далі. Зараз дуже багато різних таких професій для схуднення, щоб прийти в гарну форму. Я звичайна людина, яка мільйон разів намагалася схуднути, і це, мабуть, самий успішний результат за останні роки, якого я досягла. А оскільки в коментарях під останнім відео питання про моє схуднення доволі таки популярне, дуже багато відповідала в інстаграмі в приватних повідомленнях, вирішила записати одне відео, щоб відразу відповісти на всі запитання, хто цікавиться. Правда, по погоді невдалий день для зйомок, сьогодні холодно, ну не так страшно, як холодно, а що вітер, тому зараз підемо шукати якесь тепле місце, мабуть, це буде кафешка, а поки потрібно нагодувати моїх вибагливих глядачів, <laughs> які слідкують, щоб я все правильно говорила. Так? Апа! Апа! Качки! Ти диви, як віджимаю все! Так. Відчуваю себе на якомусь концерті, тут вже збирається все більше глядачів. Ей, братва, це все вам.
In my mouth is a desert, running dry on the tip of my tongue. I can taste your lies, how to measure the love you throw around. I could never hold you down. One of us will have to take a bow. Feeling you so close to me, we drive around. Everlasting love, so much to go around.
Тримайте відразу лайфхак від Аллочки. Найкраща, найбезлюдяніша і найдешевша кафешка напередодні новорічних свят – це, звісно ж, вдома. Тому ми повернулися до квартири і давайте перейдемо до найцікавішого. Свій шлях до схуднення я розпочала ще одинадцять місяців тому, і на сьогоднішній день у мене результат мінус двадцять п'ять кілограм. Найперше, що я змінила в своєму житті, це харчування, бо по статтям, яким я прочитала, це вісімдесят процентів успіху і лише двадцять процентів залежить від спорту. Спорт також є, але давайте розпочнемо, мабуть, з найголовнішого – це з харчування. Найголовніше, що ви маєте знати про мене, це те, що я солодкоїжка і без солодкого не можу. Навіть під час активного процесу схуднення я щодня вживала солодке, як мінімум одна цукерка до кави, в мене це must have. Давайте зараз розповім про свою базову тарілку, яка в мене формується на протязі всього дня. Сніданок я обожнюю, це Кисломолочний сир, обов'язково горіхова паста. Корисно є вживати горіхи, але я не люблю горіхи в твердому вигляді, якому вони є, тому найкращий замінник для мене це горіхова паста і фрукти. Потім обід. Обід – це в нас щось рідке. Зазвичай моя сестричка готує там суп, борщ, якісь такі всякі смаколики, а на вечір це риба, м'ясо та салат. Обов'язково між проміжками їжі має бути три години, я для себе це так окреслила. Навіть якщо ми вийшли на вулицю і десь купили лате, то також є проміжок в три години між обідом, лате і вечерею, або там сніданок, лате та обід в такому плані. І трішки ще відрізняється моє харчування, коли у мене робочий тиждень, тому що в мене робота розпочинається о шостій ранку, і я звикла, коли прокидаюся, варю собі каву. Ми, мабуть, ще десь з дві тисячі чотирнадцятого року з панютиком перейшли на каву без цукру. На каву, чай ми якось звикли напої вживати без цукру. І тому, коли в мене починається мій робочий тиждень, то варю каву з цукеркою і через три години сніданок, ну і ви вже поняли, цикл три години, три години, три години. Що стосується хліба, то він присутній в моєму раціоні. Уявіть собі картину, коли сестричка приготувала борщ, і як його можна їсти без хліба, часника, сала та сметани. Тому ці поєднання смаків є в моєму раціоні. А ще хотіла додати, чому я виділяю лате як окремий прийом їжі, тому що в основі лате це молоко і по калорійності це як повноцінний перекус. Не менш цікаве запитання – це алкоголь. Алкоголь присутній, з віком я перейшла на сухе вино, але слід пам'ятати, якщо ввечері випити бокальчик винця, то це вас відкинеть мінімум на три дні роботи, тому що алкоголь затримує воду. Ти таки ввечері посмакував, а потім пішов три дні пахати. Тому знайте, алкоголь – це приємно, це знімає стрес, але це дуже велике зло, яке потрібно відпрацьовувати. Сподіваюся, мені вдалося пояснити принцип свого харчування. Краще їсти менші порції, але з інтервалом. Для себе я виділила це три години. Мені це ідеально підходить. І пам'ятайте, лише українці худнуть від борщу, а особливо, якщо там присутній хліб, цибуля, сало та сметана. А тепер давайте поговоримо про активність. Це лише двадцять відсотків успіху, але не менш важливі. Так, активність, точніше спорт, створює дефіцит калорій і придає тілу гарної форми. Ну, тобто рельєф, кубиків ще не видно, <laughs> поки один суцільний великий куб, ну то вже таке. <laughs> Як накачаю кубики, я може відос про тренування. <laughs> Що ви всі ржете?
<clears throat> Ладно, розповім, як, як я прийшла до спорту, скоріше так. У нас вдома в Києві є велотренажер, ми його називаємо Бідік, це для вас дуже корисна інформація. Моє тренування на велику щодня було тридцять-сорок хвилин і просто тренування зі своїм тілом десь на двадцять-тридцять хвилин. Я десь там присідала, віджималася, ну, без всіляких навантажень. Коли розпочалась війна, ми переїхали до Чехії, і я тут для себе обрала біг. Ще колись у дві тисячі чотирнадцятому році, пам'ятаю, коли саме вперше записалася в тренажерний зал, для мене була, мабуть, така визначна подія. Я колись пробігла п'ять кілометрів на велодоріжки, і я тоді собою так пишалася, і мені це настільки запам'яталося, що я вирішила спробувати тут бігати. І спочатку пробігала два кілометри, три кілометри, і десь через місяць я пробігла п'ять, а потім спробувала шість. І тепер щодня я бігаю шість кілометрів, і щодня я пишаюся своїм результатом. Бо зараз дуже мало всяких радощів в житті, але це те, що мене доповнює і мені дуже подобається. До речі, початок зими мене не зупинив від щоденних пробіжок. Я до цього підготувалася, купила собі термоодяг, хотіла сказати термобілизну, <laughs> але ні. Термоодяг, курточка та щільні лосіни. Стосовно гаджетів, я використовую годинник, на яких закачується плейлист. До речі, душу гріє мені українські пісні та наушники. А ще подобається на годиннику відслідковувати свої активності, темп пробіжок, інтервал і так далі. Тому це мої улюблені аксесуари. Не люблю бігати з телефоном, мабуть, тому що він об'ємний. А так, годинники і наушники – це просто мій мінімум, який щодня зі мною. А ще додатковим мотиватором мого схуднення стало парі, яке я склала з Жекою. Жека – це чоловік моєї сестрички або кум мого чоловіка. Парі заключалося в тому, що до двадцятого вересня я скину енну кількість кілограмів, і він мені купить абонемент в спортзал, або я йому куплю пляшку віскі. Звісно, спір виграла я, але так як ми були тут, то просто віскі було по обі сторони, той, хто виграє, чи той, хто програє спір. Да. Жека купив пляшку віскі. Тому, якщо комусь потрібен такий класний мотиватор, можете звертатися. Ось канал Жеки, допоможе, рекомендую. Сподіваюся, мені вдалося донести свої думки і розповісти свою історію. Я не оратор і не вмію гарно розповідати, тим паче на орендованому каналі. Тому не критикуйте суворо, це перше моє відео. Тим паче тут не було панюти Євгена. Він за кадром. Сьогодні він в ролі оператора.
Тому, якщо у когось залишилися ще якісь запитання, чекаю вас в коментарях, я обов'язково відповім на ваші запитання. Зараз, як бачите, я переодяглася, готуюсь до пробіжки. Ем, вона трішки змістилася сьогодні, того що у нас день зйомок. Зазвичай я полюбляю бігати через годинку після сніданку або обіду. Так, з вами була Алла Панюта, і я погнала.